Версія вас, яку ви ще не знаєте, версія настільки холодна, така розрахована і невблаганно постійна, що якби ви зустрілися з нею сьогодні, ви б і не впізнали. Можливо, він навіть злякався. Більшість людей вважають, що дисципліна – це рано прокидатися, добре харчуватися або наполегливо працювати. Вони помиляються. Справжня дисципліна – це не звичка, а акт війни проти власних слабкостей, здатність протистояти своїм емоціям, втомі та виправданням і поховати їх заживо. Макіавеллі це знала. Він писав не для святих, а для стратегів. Він розумів, що для збереження влади в хаотичному світі не можна бути крихким і не можете бути передбачуваним, а потрібно перетворити себе на силу природи. Коли хтось досягає справжньої дисципліни, люди не лише поважають його, вони стають неспокійними в його присутності, вони помічають зміни, вони бачать людину, якою вже неможливо маніпулювати, людина, яка перестала домовлятися сама з собою. І це їх лякає, тому що той, хто не дає себе перемогти власному розуму, не може бути нічим здоланий тут, тому що втомився не тілом, а душею і снажений власною непослідовністю, а бридло давати самому собі обіцянки, які ти порушуєш до полудня, а чи ти, як інші просуваються, а ви залишаєтесь у тому самому циклі мотивації та невдач. Хочеться знати, як цього уникнути, хочете створити куленепробивний розум. Покажу вам дорогу, але попереджаю, це не самодопомога, це самознищення. І усунемо вашу слабку, залежну та емоційну частину, щоб з'явився правитель. А давайте застосуємо нещадну філософію і коли до вашого повсякденного життя. Рештою, ви зрозумієте, чому бути подобаним – це слабкість і чому вас бояться за вашу дисципліну справжня свобода. Але зверніть увагу, а чи секрет не в тому, що ви додаєте до свого життя, а в тому, що ви готові позбутися. Більшість чоловіків є рабами своїх імпульсів, своїх мобільних телефонів, думок людей, яких вони навіть не поважають. Воно ви почнете цю подорож, ви перестанете бути рабом і станете сувереном. Лише суверенітет має ціну і готові це заплатити. Перша фаза – дисципліна мовчання. Макіавеллі казав, що всі бачать, ким ти виглядаєш, але мало хто знає, ким ти є насправді. Проста людина все розповідає, прилюднюйте свої плани, публікуйте свої тренування, оголошуйте про свій новий етап у соціальних мережах ще до того, як ви докладете зусиль навіть один день. Він шукає підтвердження роботи, яку ще не виконав, тому не вдається. Він скидає тиск ще до того, як двигун починає працювати. Потрібно робити навпаки, треба стати привидом. Дисципліна вимагає тиші, вона вимагає темряви. Коли ви занадто багато говорите про свої цілі, ви просите схвалення. І запитуєте світ, і можу я стати цим, припиніть питати. А небезпечніша людина в кімнаті – це та, яка слухає, дивиться і нічого не говорить. Коли ти мовчиш, ти створюєш вакуум. Людям незручно, вони проектують на вас власні страхи, вони сумніваються, що він задумав. Вони дивуються, чому ви більше не потребуєте їхньої уваги. Я тиша, твоя броня, а хищати свої наміри, працюючи в тіні. Ви робите помилки, які ніхто не бачить, і правляйте їх без суджень, міцнюйте себе без втручання чужих сумнівів. Уявіть, що ви зникли на півроку, а з реклами, без пояснень, росто працюй, портал бізнес, розумнисте шум, корочує дешевий дофамін Відмовтеся від токсичних друзів, яким ви подобаєтеся лише тоді, коли вони п'ють з вами. Потім воно знову спливає, але це не повертається тим самим, овертайся різкіше. А ще, ваша присутність означає щось інше. Е, потрібно говорити, що це змінилося, люди відчувають. Вони бачать це у вашій поставі, вони помічають, як ви не говорите більше, ніж потрібно, е, дисципліна привида, е, лякає, тому що нагадує іншим про їх власну недостатню увагу. Коли вони шукали уваги, ви нарощували владу. Почніть сьогодні, припиніть пояснювати себе, пояснення мова потерпілого, ільні не виправдовують своїх дій, вони їх виконують. Що ти втомився, замовкни і працюй. Що вас поранили, замовкніть і видужуйте. Що ти виграєш, мовчи і продовжуй вигравати. Результати будуть говорити за вас. Твій голос буде голоснішим за будь-які слова. Друга фаза – емоційна алхімія. Існує помилкова думка, що дисципліновані люди – це роботи, які не відчувають болю, нудьги чи смутку. Е брехня. Дисциплінована людина все відчуває, хочеться спати допізна і чути жало відмови, і відчуваєте непереборне бажання здатися. І різниця в тому, що йому все одно, а Сія Еліс стверджував, що лідер не повинен керуватися емоціями, а повинен використовувати їх. Він сказав, що чоловіки керуються двома головними імпульсами – любов'ю або страхом, і повинні застосувати це до себе. Ви не можете покладатися на любов до зусиль і не полюбити тренування о четвертій ранку, і будеш його ненавидіти. Е, можна покладатися на пристрасть. Пристрасть не стільки полум'я, подих вітру гасить. Треба щось холодніше, от і обов'язок. Дисципліна – це мистецтво діяти всупереч тому, що ти відчуваєш. Емоційна алхімія. І берете головну вагу слова «не хочу» і перетворюєте його на золото слово. Все одно це зробив, коли ви перестаєте звертатися до своїх почуттів, перш ніж діяти. Це стає небезпечно. Подумайте про це, якщо ваш ворог знає, що ви боретеся лише тоді, коли маєте мотивацію, просто зачекайте, поки ви сумуєте чи втомуєтеся, тоді ви будете беззахисні. Але якщо він той тип людини, який більше працює, коли він нещасливий, який тренується більше, коли він спустошений, хто більше зосереджується, коли він злий, він стає непередбачуваним, імунітет до обставин, а лякає людей. Вони дивляться на вас і думають, кому це не зупиниться. Ого вже треба зламати. Вони не розуміють, що ви відключили свої дії від почуттів. Ставтеся до своїх емоцій як до погоди. Ви можете подивитися у вікно і побачити шторм. Пізнайте, іде дощ, але не скасувати свою місію через дощ. Вдягніть пальто і вперед. Макіавеллівський підхід до поводження з собою. І принц, а ваші емоції непокірні піддані. Слухайте їх, але не дозволяйте їм керувати королівством, що вони бунтують. Розчавіть їх, учіть практикувати друге правило. Коли будильник спрацює, у вас є три секунди. Якщо ви подумаєте чотири рази, ваш мозок переконає вас залишитися в ліжку. Він був створений для комфорту, а не для величі. А механізм виживання.
а не механізм успіху. Необхідно обійти переговори. Ас, два, три, рухайся. Е, думай, мислення є ворогом страти в момент слабкості, іло повинно підкорятися команді. Часом ви перебудовуєте свої нервові шляхи, царство посередності, вони борються за крихти. Поки ви будуєте імперію, дисципліна стосується не лише того, що ви робите, а й того, що ви відмовляєтесь робити. Ожнення, яке ви говорите спокусі, це так, яке ви говорите своєму майбутньому. Кожного разу, коли ви обираєте важке над легким, ви вбиваєте клин між собою та іншими. Цей розрив тільки зростає, ось те правило знищення гордості, гордість, тихий ворог дисципліни. Ін шепоче, що ти достатньо знаєш, що ти достатньо хороший, що ти заслуговуєш на перерву. Ім'я причиною, чому ти перестаєш вчитися, чому ти погоджуєшся, чому ти стаєш передбачуваним. Гордість – це виправдання, яке ви надаєте собі, щоб не покращитися, і повинні розчавити угок, вимушеною покорою. Активно шукайте ситуації, де ви не менш досвідчені, найменш талановиті, не менш підготовлені. А йдіть у кімнату, де всі знають більше, ніж ви, а давайте дурні питання і знати своє невігластво, а боляче, лебідь – це ціна еволюції. Гордість змушує людину відмовлятися просити про допомогу, приймати відгуки, виправляти свої помилки. Е захоплює вас у коло застою. Дисципліна вимагає від вас стати вічним учнем, вічним початківцем, тому що в той момент, коли ти думаєш, що прийшов, ти починаєш падати. Сьоме правило війна з нудьгою. Нудьга є благодатним ґрунтом для самосаботажу. Коли тобі немає чим зайнятися, твій розум блукає. Куди вона дівається? Для минулого, для жалю, для що було, бо на майбутнє, на страхи, на невизначеність. Нудьга – ворог, тому що вона змушує вас сумніватися. Поставте під сумнів план, поставте під сумнів себе, поставте під сумнів мету і повинні наповнити його дію, відволікаючись дією. Коли ви відчуваєте, що наближається нудьга, рухайтеся, обійдіть щось, будь-що, що вимагає зосередженості, прибрати будинок, порядкуйте свій стіл, а пишіть план, поїзд. Нудьга не може вижити в присутності виконання, ін паразит, який харчується бездіяльністю. Бездіяльність – перший крок до капітуляції. Восьме правило усунення надії. А дія – це отрута, замаскована під чесноту. Вона змушує вас повірити, що все піде на краще, що успіх прийде без зусиль, що всесвіт вам чимось винен. А дія пасивна і дисципліна активна. І не чекаєте не мотивації, ви її створюєте. І не чекаєте можливостей, ви змушуєте їх існувати. А дія змушує людину сидіти на дивані, мріючи про краще майбутнє, а теперішнє вислизає крізь його пальці, і повинні замінити його з упевненістю, впевненість, що якщо працювати сьогодні, результати будуть завтра. Е тому що доля до вас прихильна, а тому що ви не приймаєте іншої альтернативи. А дія – це виправдання слабких, дисципліна – це зброя сильного. Дев'яте правило – смерть сентиментальності. Сентиментальність – це те, що змушує вас зберігати речі, якими ви не користуєтеся, зберігати людей, які вас не підносять, знову переживати спогади, які вас послаблюють.
Е прихильність до того, що колись було, що минуло, що більше не служить, і повинні розірвати ці зв'язки, книги, які ви не читаєте, одяг, який ви не носите, відносини, які не додають цінності, це мертвий вантаж. Кожен предмет, кожна людина, кожна звичка повинні виправдати свою присутність у вашому житті. Що це не сприяє вашому зростанню, його потрібно усунути. Та не жорстокість, а ясність, сентиментальність змушує людину триматися за роботу, яка її душить, за стосунки, які її виснажують, за минуле, яке її визначає. І не те, що з вами сталося, і так, яким ти вирішив бути сьогодні, завтра знову вибиратимеш. Це те правило прийняття самотності влади. Коли ти стаєш дисциплінованим, ти стаєш рідкісним. Рідкісне завжди самотні. Люди не розуміють вашої рутини, ваших жертв, вашої одержимості. Вони сміються, коли ти прокидаєшся рано, коли відмовляєшся від запрошення, коли кажеш ні вечірці. Вони не бачать того, що ви бачите, вони не відчувають того, що відчуваєте ви. Це нормально, тому що ви тут не для того, щоб вас розуміли. І тут, щоб бути нестримним, а самотність влади – це не прокляття, це знак того, що ви на правильному шляху. О, якщо ти всім подобаєшся, ти щось робиш не так, що ніхто не кидає вам виклик, ви не ростете. Що всі вас розуміють, ви не перевершите себе. Дисципліна – це гра на самоті. Переможці завжди грають поодинці, середнє, комфортне місце, повітря там розріджене, тому що мало хто має достатньо сильні легені, щоб ним дихати. Піднятися вгору, огляд різний, іша буває різною, а за смерть старого, а не важче. У потрібно провести похорон, обстати людиною, яка їх лякає. Вам потрібно вбити того, ким ви були раніше. Вам потрібно вбити ту версію себе, яка повинна подобатися. Вам потрібно вбити версію, яка вибачається за наявність амбіцій. Вам потрібно поглянути на своє минуле, свої помилки, свої травми, свій сором і зачинити двері. Макіавеллі сказав, немає способу уникнути війни, а можна лише відкласти на користь іншим і воювати зі своїм минулим. Що ви не вб'єте його, він уб'є ваше майбутнє, а поверне вас до старих звичок. Він прошепоче тобі на вухо, коли стане важко, просто відпочинь, просто випити, просто стрибни сьогодні. Потрібно бути невблаганним, воно скидає шкіру, а боляче, а лишає вас відкритий в лице єдиний спосіб росту. Ви можете втратити друзів і можете втратити партнера, а може бути неправильно зрозуміле вашою родиною. Е ціна, яку ви платите за велич, е нарікати на податки, росто заплати. У по той бік тієї смерті є переродження, а версія легша, чіткіша та швидша. Версія, яка керується логікою, а не емоціями. Версія, яка бачить світ як шахівницю, а не ігровий майданчик. Еновити страшний, він лякає навіть вас, чи не так? Е повинно бути. Влада – це завжди страшно. Ви будуєте силу, влада над іншими – е тиранія, влада над собою. Е велич, коли ви заходите в кімнату з повним самоконтролем, ви вібруєте на іншій частоті. Люди роблять шлях, вони не знають чому, але знають, що не варто з тобою гратися. Вас такий вигляд, огляд того, хто зіткнувся з прірвою і перетнув, огляд того, хто переміг власний розум, е має більше перемоги, знали стойки, як знав Макіавеллі. Людина, яка перемагає себе, є більшою за людину, яка завоює місто. Що станеться, коли ви це зробите?
Коли ви стаєте справді дисциплінованими, шум припиниться. Тривога, яка роками шуміла на тлі вашого життя, зникає, тому що тривога виникає через усвідомлення того, що ви не готові, а виникає через усвідомлення того, що ви брешете самі собі. Коли ти дисциплінований, тобі нема чого приховувати. І знаєте, хто це, і знаєте, на що ви здатні. Перестаньте боятися майбутнього, тому що ви його будуєте. Перестаньте боятися інших людей, тому що ви знаєте, що вони не працюють більше, ніж ви. Перестаньте боятися невдач, тому що ви знаєте, що невдача є просто доною для наступної спроби. Ти стаєш вільним, але це холодна свобода, камотня свобода, е свобода вовка на вершині пагорба, який дивиться на овець у кошарі. Вони теплі, вони безпечні, ходують. Ле вони в пастці, і на морозі, і голодні. Ле він вільний. Ось вибір, який вам потрібно зробити сьогодні. Ви хочете тепла стада чи сили полювання, і не можете мати обидва. Макіавеллі написав свою філософію в еміграції. Його позбавляли статусу, катували, виганяли. В темряві він написав слова, які змінили б світ. Йому не потрібні були аплодисменти, ані потрібна була правда. Ваша дисципліна, ваша правда. Єдине, що справді твоє. Вони можуть забрати ваші гроші, вони можуть забрати вашу роботу, вони можуть позбавити вас репутації, але вони не можуть позбавити вас дисципліни, вони не можуть позбавити вас здатності терпіти. Цьому твоя сила, а твій трон лухає, світ стає м'якшим, світі стає все шумніше і хаотичне, а ваша перевага. Коли вони слабшають, ви твердієте, оки вони відволікаються, ви зосередьтеся, оки вони шукають комфорту, ви шукаєте кордон, їх налякайте, е тому що це намагається, а тому що це дзеркало, яке відображає все, чим вони занадто боягузливі, щоб стати, а й дивляться, а й шепочуть, а й бояться. Вас є робота, ля холодний, тежка крута, це потрібно пройти наодинці, але тепер він готовий. Якщо ви зайшли так далеко, ви належите до тих і відхилення, куштуйте, і беріть крижаний шлях. Якщо ви хочете продовжити це спускання в глибину психології влади, якщо ви хочете озброїти свій розум зброєю, які вас не вчать у школі, дерзете, та рити мертвий, а перепобудути новий.